Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового осіннього дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами покрокуємо осінніми явищами природи. Які ж бувають перші кроки природи? Сідайте зручно, і ми почнемо. Слухайте уважно. Восени вже прохолодніше на вулиці. Сонце вже не піднімається високо, тому на вулиці температура стає нижчою. Всі починають одягати тепліший одяг, але, тим не менше, теплі дні восени також бувають. Приходить бабине літо. Після тимчасового зниження температури, дощів, приходять теплі дні, навіть часом спекотні. Це так зване бабине літо. У цей час можна спостерігати появу павутиння у повітрі та на деревах. Листя змінює колір. З кожним днем листя від зеленого стає жовто-гарячим, багряним та нарешті жовтим. Згодом і зовсім опадає та стає сухим. Достигають осінні овочі та фрукти, баклажани та перці, помідори та кабачки, виноград і яблука. Україна багата на різноманіття овочів та фруктів. Дещо можна побачити з малюнком у книжках та магазинах, але природу походження смакоти тільки на городі або на садку. Лелеки, журавлі відлітають у вирій. На противагу горобці, голуби, сороки залишаються зимувати біля своїх домівок, тому важливо робити годівнички та насипати щось їстівне для наших пернатих, котрі залишаються у наших краях. Білочки запасаються їжею на зиму. Руді звірята збирають ягоди, горіхи та гриби і ховають їх у дуплах, аби взимку було їм що їсти. А зараз давайте, діти, попрацюємо трішечки думками. Що ж, подивіться, будь ласка, перше в нас зображено полуниця, друге в нас зображено грибочок, ми бачимо, виріс, і на нього вже впав перший листочок. листочок. І є дощик. Нам потрібно розфарбувати ті явища природи, які ми можемо побачити лише восени. Чи може полуниця зростати восени?
Ні, тому я її закреслюю. Чим можемо ми з вами збирати гриби восени, на якому вже впав перший листочок? Звичайно, можемо, тому я його обведу, а ви його повинні розфарбувати. Чи може восени йти дощик? Також може, тому розфарбуйте, будь ласка, хмаринку і краплинки. Далі в нас є з вами ось такі предмети. Нам потрібно обвести ті, що починаються з однакового звука, і з'єднати лінію ті предмети, що закінчуються на однаковий звук. Наприклад, у нас кленовий листочок є, гриб, часник, буряк, помідор, груша, перець, калина. Ми з вами що будемо обводити? У нас є з вами листочок, гриб, часник, буряк. Часник обводимо і буряк. Помідор, груша, перець, калина. Також обведемо з вами грушу і калина. Груша і калина мають однакове закінчення звуку, тому ми з'єднаємо лініями. Далі часник, буряк також з'єднаємо лініями, тому що вони закінчуються на однаковий звук. Далі у нас є з вами два кошики. В один кошик ми повинні скласти з вами великий кошик дари осені з фруктових дерев, а у менших плоди інших дерев, наприклад, шишка. Звідки вона береться? З ялинки, тому ми її повинні лінією покласти в маленький кошик. Потім в нас слива. Слива – це плоди фруктових дерев, тому ми її покладемо в цей кошик. Далі в нас каштан.
Каштан – це плоди інших дерев, тому ми кладемо інший кошик. Груша. В який кошик ми її будемо класти? Фруктових дерев чи плоди інших дерев? Правильно, фруктових дерев. Калина. Молодці. Жолуді. Також маленький кошик. Абрикоса. Фруктові дерева. І яблуко в нас вже з'єднано. Подивіться, будь ласка, в нас є з вами овочі. Капуста, морква, цибуля, огірки та помідори. Нам потрібно порахувати і з'єднати з тією цифрою, яка кількість зображена в нашому кружечку. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Скільки в нас зображено капусти? Одна. Скільки в нас зображено моркви? Три. З'єднайте, будь ласка, з цифрою три. Скільки в нас зображено цибулі? Дві. Скільки в нас зображено огірочків? Чотири. І скільки в нас зображено помідорів? П'ять. Подивіться, будь ласка, яка до нас прийшла гарна дівчинка осінь. Спочатку нам потрібно її за пунктиром обвести, щоб вона з'явилася, а потім розфарбувати їй сукню осінніми кольорами. Осінні кольори – це оранжевий, жовтий і червоний. Що ж, буду чекати на фото, яка ж у вас, які у вас гарні сукні вийшли наші дівчинки осені. На цьому ми завершуємо заняття. До побачення, діти!